Я знаю, що не можна їсти гарячого хліба, але і втриматись я не можу. Для тіста знадобиться сто мілілітрів молока, сто мілілітрів картопляного відвару, чайна ложка солі, чайна ложка цукру та шість грамів сухих дріжджів.
Тобі ж я зайнята.
Картоплю я відварила в підсоленій воді, розім'яла товкачкою і коли вона трохи охолола, додала до майбутнього тіста. Гарненько все перемішала, щоб не було грудочок, і всипала чотириста п'ятдесят грамів борошна. Тісто виходить доволі таки тугим, я вимішую його на поверхні впродовж п'яти хвилин, періодично підпилюючи борошном. Змащую тісто олією, перекладаю в миску, накриваю плівкою і залишаю в теплому місці на розстойку на одну годину. Після розстойки обминати тісто не треба, я його одразу перекладаю в чавунну сковорідку, яку я застелила пергаментною бумагою. Припилюю хліб борошном, роблю надрізи і залишаю на розстойку ще на п'ятнадцять хвилин. Духовка вже розігріта на двісті десять градусів. Хліб я накрила каструлею і випікаю тридцять хвилин. Після цього каструлю знімаю і випікаю ще десять хвилин. Хлібчик виходить дуже красивий, ароматний, м'якенький, з дуже ніжною, тонкою хлібною скоринкою. Я не змогла дочекатися, поки хліб охолоне, розрізала і їла прямо гарячим з гострим виноградним соусом. Це неймовірно смачно, а готувати просто і дешево.